Святий мученик Дмитрій, знаєте, і зерно везуть на кораблях, я собі зразу згадую нашу, наші ті проблеми в Чорному морі із зернові. І знаєте, і сьогодні, у цей день, коли в нас іде війна, звертаємося до святого великомученика Дмитрія Побідоносця, щоб він став поруч з нашими воїнами, щоб він прогнали того, того монстра, того ворога з нашої землі, щоб вони більше навіть не, не думали у сторону України, бо тому що тут їх не чекають, тут їм буде смерть, як для поган. Тому, святий великомученику Дмитрію, сьогодні возносимо твої і твої, наші молитви до тебе. Стань поруч з нашими воїнами, переможи ворога і знищ оце безбожжя, яке ворог несе на нашу землю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.